Вітаємо шановних вболівальників футзалу. 26-й розіграш Кубку ФК «Універ» набирає обертів. У всіх лігах вже визначилися фаворити та аутсайдери. Ми повертаємось до етеру і пропонуємо вашій увазі огляд п'ятого туру змагань. Аріанна, що суттєво підсилилася на цей кубок та має намір боротися за призові місця, продовжує свою переможну ходу. Після блискучої перемоги над Віролою у минулому турі команда залишає без очок Епіцентр. Вже на третій хвилині Моспану вдалося відкрити рахунок у матчі, проте на перерву команди пішли за рахунку 1-1. У середині другого тайму Аріанна ще двічі святкувала взяття воріт, проте Епіцентр тримався на відстані одного м'яча. Такою вона і залишилася після того, як Батагов та Мартишов ще раз обмінялися голами під кінець зустрічі 4-3. Вже другу поспіль перемогу святкує Нікентарс. Після не дуже вдалого старту команда обіграє Локомотив 2, а у звітному турі Стройінвест, який у вищій лізі поки що почуває себе не дуже затишно. Незважаючи на те, що перший тайм Стройінвест виграв, суперник використав другу половину з максимальною користю. Степанов зрівняв рахунок на 27-й хвилині, а в останні 5 хвилин Нікентарс встиг забити ще двічі – 3-1. Вірола, яка розпочала турнір із двох перемог, вже вдруге поступається. Цього разу сильнішим виявився Жилстрой 2. А перш ніж Вірола почала забивати супернику, в її воротах опинилися три м'ячі. Варто відзначити потужний початок другої половини, коли Вірола навіть ненадовго зуміла вирватися вперед. Але брати Підсолкови за лічені хвилини повернули перевагу діючому чемпіону. А Одегов на останній хвилині зробив рахунок 6-4. Турнірна таблиця після п'яти турів виглядає так. По 10 очок мають Жилстрой 2, Аріанна, на 3 пункти менше у Епіцентру та Нікентарс. Вірола ще нижче – 6 очок.
Клас продовжує випробування командами із другої четвірки турнірної таблиці, в яких доводить свою перевагу. У матчі проти чотирьох кімнат класу не вдавалося відкрити рахунок аж до 40-ї хвилини, але після голу Черв'яка перевагу одразу ж подвоїв Іванов. Супернику вдалося скоротити відставання, проте замість того, щоб зрівняти рахунок на останніх хвилинах, кімнати пропустили третій м'яч 3-1. Потроху прокидається діючий чемпіон першої ліги, команда Медіа Ерфстіл. Після трьох поразок поспіль команда у минулому турі нарешті одержала першу перемогу, а цього разу розійшлася миром із Нертусом. Варто зазначити, що і ця зустріч мала стати переможною для Медіа Ерфстіл, адже ще за 10 секунд до кінця Нертус програвав із рахунком 1-2. Рятівним для команди став удар Шевченка, який і встановив нічию 2-2.
Игры против Меди всегда складываются у нас достаточно тяжело. Мы на моей памяти ни разу не побеждали в играх с ними. В этот раз тоже не получилось. Постоянно нам чего-то не хватает. Но, надеюсь, когда-нибудь мы преодолеем эту традицию, неприятную для нас. Ну, в конце, проигрывая в один мяч, мы, как и водится, пошли в пятого полевого игрока разыгрывать. Не скажу, что у нас это постоянно удачно получается, но в этот раз, слава богу, это принесло нужный нам результат. Забили гол, сравняли. Ничья лучше, чем поражение в любом случае.
Діловий стиль – стиль твого успіху. Нові модельні надходження. Натуральні європейські тканини. Мережа магазинів чоловічого одягу «Станіслав». Спеціальна бюджетна пропозиція для випускників. Вулиця Сумська, 16, вулиця Пушкінська, 74, торгівельний центр 74.
Більше 100 найменувань футбольного взуття для будь-якого покриття, а також м'ячі та аксесуари. Ціни вас приємно здивують. Площа Повстання 15, район станції метро Площа Повстання, поруч зі стадіоном «Металіст». Телефон 050 713 02 44, 050 713 02 44.
Найлегшою перемогою у цьому турі може похизуватися Хладотехніка. У матчі проти Феду команда впевнено завершила перший відрізок матчу із рахунком 3-0, а у другому таймі продовжила притискати суперника до воріт тричі, встиг відзначитися Ткаченко, а на останніх хвилинах дубль оформив Баришпол 7-0. Заключним матчем п'ятого туру стала зустріч АТЛ та команди «Етуаль», завдяки якій АТЛ тепер повертається на звичну першу сходинку в таблиці та набирає 12 очок. По 10 очок мають Клас та Нертус, а конкуренцію їм складає Хладотехніка.
У другій лізі після п'ятого туру на верхівці таблиці опинилися дві команди, і обидві завершили свої матчі перевагою в один м'яч. Мрія 94 та Прем'єр МДК вирішили усі питання ще у першій половині. Мрія двічі вирвалася вперед завдяки голам Дубича, але суперник обидва рази зрівнював рахунок. Тим не менш, перед самою перервою Зайцев востаннє вивів свою команду вперед, чого вистачило для перемоги 3-2. Чотири кімнати 2 так само швидко заволоділи перевагою, але до кінця першої половини рахунок був уже 2-2. По перерві «Тандем Плюс» все ще не відпускав суперника далеко, а до останньої хвилини команди підійшли за рахунком 4-4. Героєм матчу став Богдан Бірюков. Саме його гол на 50-й хвилині став переможним 5-4. Свою першу перемогу нарешті святкувала команда «Жирнов». У матчі проти «Хенкель» вона не дозволила супернику завершити жодної атаки. Натомість Гавриков на 21-й хвилині відкрив рахунок, а Слюсар на початку другої половини його подвоїв. Останній влучний постріл зробив Лукашенко 3-0. А розпочався п'ятий тур для другої ліги із розгромної перемоги ТЦРП. У матчі проти «Сокілу» команда протягом усього другого тайму не відходила від воріт суперника, а один лише Карпов встиг відзначитися 6 разів. У підсумку 10-4 та п'ята поразка «Сокілу». Мрія 94 та 4 кімнати 2 наразі поділяють першу сходинку. Туди ж прагне потрапити і ТЦРП, маючи 9 очок, трохи нижче трійка команд, що набрали по 7 пунктів. Відмінний темп у третій лізі тримає команда UB Development та у п'ятому турі здобуває свою п'яту перемогу поспіль. Вже протягом перших 10 хвилин у воротах Восток Маклера опинилося два м'ячі, а на 23-й хвилині Фатєєв вразив ворота втретє. Під кінець першого тайму Восток Маклер встиг скоротити розрив, але в другій половині лідер оформив ще три взяття воріт. Від поразки Восток Маклер не врятував навіть хет-трик Журавльова 6-3. Ніка вже на першій хвилині матчу проти КФК-15 розставила пріоритети, коли Бондарів відкрив рахунок. Надалі команда домінувала на полі, але по-справжньому їй вдалося довести перевагу лише у другому таймі. За рахунку 2-1 Хомік, Костін та Омельченко закріпили успіх своєї команди, а останнє слово сказав Манякін 6-2. Матч між командами ФК КВБО та ЮНІСЕФ перетворився на бенефіс Олександра Крутова. Гол Худова на 21-й хвилині у ворота ФК КВБО лише розбудив дебютантів Кубку ФК «Універ», а Крутов взявся за справу. Ще до перерви він зрівняв рахунок, а у другому таймі відзначився ще тричі – 4-1.
Грифони ДПТС поки що не можуть знайти своєї гри та знову поступаються. Цього разу на шляху команди стала АК Мельник і Квашин. Рахунок у матчі на 35-й хвилині відкрив Середа, а згодом Дзюба оформив дубль. Суперник спромігся лише на гол престижу 3-1. Беззаперечним лідером цієї ліги є UB Development 15 очок, найближчим до нього є Штурм 12 очок, Ніка, відповідно, 10 пунктів. Аптека 95, як три перших тури пройшла без втрат та зайняла перше місце у таблиці, трохи скинула оберти. Якщо минулий матч команда завершила в нічию, то у п'ятому турі Атлетик взагалі залишив команду без очок. Команди почали матч без розвідки, а Аптека 95 навіть відкрила рахунок. Але Атлетик швидко виправив цю ситуацію. Ще на початку другого тайму Атлетик мав перевагу лише в один м'яч. Проте у підсумку фармацевти поступилися з рахунком 4-8. Після двох поразок на початку турніру продовжує набирати очки Промстрой. Чергова перемога над Украгрозапчастиною виглядала більш ніж впевнено – 7-3. Тут вже у першому таймі переможець став відомий, коли Усик на 20-й хвилині робив рахунок 4-0. Тим не менш, по перерві команди продовжили атакувати, а Украгрозапчастина навіть встигла тричі забити в останні 10 хвилин. ВЧД «Основа» забезпечила собі необхідну перевагу у матчі проти Авеку вже у першому таймі, коли Хворостанцев, Васильєв і Мухін по черзі зробили рахунок 3-0. Авек оговтався від такого штурму лише у середині другого тайму. Гравці команди максимально скоротили розрив, але зрівняти рахунок так і не вдалося – 3-2. Аптека 95 втратила нагоду зміцнити позиції, проте залишається лідером. У спину їй дихають Грант Фасад та Промстрой, що мають по 9 очок. Свої амбіції у п'ятому турі підтвердила команда Фоліо 35+, перегравши Мівіну Джокер та закріпившись на першій сходинці. Протягом матчу Мівіна Джокер двічі виривалася вперед завдяки голам Дуріцина та Онопрієнка, але досвідчені гравці Фоліо повертали нічию на табло. Вирішальним став гол Приходька на 50-й хвилині 3-2. За схожим сценарієм згорталися події у матчі «Віва Кап Вікторія», який, щоправда, завершився в нічию. Тут Зайченко на другій хвилині вивів «Віва Кап», але ближче до перерви Ждан зрівняв рахунок. Буквально перша ж атака «Віва Кап» у другому таймі знову завершилася голом, але й на це у суперника знайшлася відповідь. Маліков на 42-й хвилині поділив очки. Непередбачуваний Гіпрококс каменя на камені не залишив від команди Френдс. Черненко та Гвоздецький оформили по дублю, а їх підтримали Герман, Бредун та Пузанов. Суперник зумів відповісти лише раз 7-1. Тепер у обох команд по 7 очок в активі.
Еліта Спорт показала два різних тайми у матчі з Цикорія. Гол Лозицького на четвертій хвилині довгий час залишався єдиним, аж поки суперник не зрівняв рахунок на 33-й хвилині. Вже за декілька хвилин Цикорія знову завершила свою атаку взяттям воріт, чого й вистачило для перемоги 2-1. Лідером п'ятої ліги є Фоліо 35+ з 13 очками, а на одну сходинку нижче розташувався Грант Цикорія 11 очок. Клондайк має 8 пунктів та ще одну гру в запасі. Беззаперечним лідером шостої ліги є Смарт, в активі якого вже 15 очок та 5 перемог поспіль. Остання зустріч із командою Укренерго Чоромет завершилася з переконливим рахунком 6-3. Причому матч для переможця розпочався із видалення її гравця, а лише після цього команда відправила у ворота суперника по 3 м'ячі в кожному із таймів, а Чуб встиг оформити хет-трик. Тепер Смарт є командою, яка поки що найбільше забиває у своїй лізі, у середньому по 5 м'ячів за одну гру. Мустанг взяв свої чергові очки малою кров'ю. Матч проти Фортуни був відносно рівним аж до середини другого тайму. Саме тоді єдиний гол у матчі забив Гайструк, подарувавши Мустангу третю сходинку в таблиці. Не знає поки що смаку перемоги команда Fireball. У матчі проти Спіни команда не спромоглася навіть вразити ворота суперника, чого досі не траплялося. А от Спіна забезпечила собі комфортну перевагу ще до перерви. Рахунок відкрив Шипіца, а за 5 хвилин другий м'яч забив Петренко 2-0. Свої бомбардирські таланти у складі Green Team продовжує демонструвати Олександр Ткач. Він у матчі проти W3 тричі виводив свою команду вперед, але стільки ж суперник повертав на табло нічию. Лише гол на 39-й хвилині залишився без відповіді та став переможним 4-3. На даному етапі впевнено виглядають команди «Смарт» 15 очок та ветерани «Хупс» 12 очок. Найближчим до них є «Мустанг», який лише адаптовується у шостій лізі. Рост у звітному турі підтвердив перемогою статус лідера сьомої ліги. Матч проти команди «Агрозахист Харків» розпочався для лідера із пропущеного голу, але вже за 3 хвилини Цимбал відновив нічию. Йому ж належить і переможний гол на 46-й хвилині 2-1. З таким же рахунком завершився матч Team International та Тетрастер. Але тут останні хвилини виявилися вирішальними. На 23-й хвилині Демиденко після розіграшу штрафного відкрив рахунок у матчі, а Прісіч у другому таймі вирівняв шанси на перемогу. Останній штурм Тетрастер на ворота суперника завершився тим, що м'яч після удару влучив у руку гравця Team International. Арбітр призначив вирішальний пенальті, який красиво виконав Блудов 2-1.
Перша поразка ХКБ виявилася дуже болісною. Команда несподівано поступилася першій банні з крупним рахунком 3-8. Переможець пари щедро відвантажив у ворота ХКБ по 4 м'ячі в кожному із таймів, а Лазарєв навіть встиг оформити хет-трик. Бвін знову перемагає і знову з рахунком 4-1. Цього разу МФК Сіклум вдалося лише відповісти на гол Шурупова, але ще до перерви гравці Бвін зробили рахунок 3-1. Крапку за хвилину до кінця поставив Воробйов. Рост у цьому турі відірвався від переслідувачів та очолив сьому лігу. Слідом за ним на відстані 3 очок ідуть ХКБ та Тетрастер. Восьма ліга після 5 турів виглядає найбільш рівною. Тут поки не програвав лише один Київстар, а у кожному турі трапляються одна-дві нічиї. Власне, на Київстар цього тижня очікували випробування у вигляді двох ігор, яке команда завершила з 4 очками. У матчі проти Пілігриму Київстару доводилося відіграватися, але згодом Родіонов вивів команду вперед. Втім, програвав Пілігрим лише 4 хвилини. Василенко зрівняв рахунок 2-2. Матч проти офсайду Київстар розпочав із забитого голу, але і тут суперник зрівняв рахунок, щоправда, лише на хвилину. Білецький повернув перевагу своїй команді, а Кімаєв за 10 хвилин забезпечив перемогу 3-1. Найближчий переслідувач лідера Хартрон Аркос також святкував перемогу. На гол «Ютім» команда відповіла аж тричі ще у першому таймі, а на 41-й хвилині Подойніцин забив і четвертий м'яч. У суперника на це знайшлася лише одна результативна атака 4-2. Досить впевнено провів другий тайм і Маяк, обмінявшись голами із КФК 15-2. Команди залишили інтригу під кінець гри. Лише після 30-ї хвилини почався відкритий футбол, а команди забивали по черзі. Вправнішими виявилися гравці «Маяка» 6-3. Турнірна ж таблиця восьмої ліги виглядає наступним чином. Конкуренцію Короні, яка пропускала п'ятий тур, намагався створити Інтетикс. На їх рахунку 4 перемоги поспіль. Виключенням не став і матч проти фармкомпанії «Здоров'я», де Бусенко відкрив рахунок лише на 30-й хвилині. На це суперник відповів одразу ж, але все той же Бусенко протягом 5 хвилин забив ще двічі. Останнє слово залишилося все ж за фармкомпанією 3-2. Свою першу перемогу нарешті одержала команда ХВУ-1, причому зробила це красиво – 10-3. Буфет-фонарики розпочали цей матч із голу у власні ворота, а далі ініціативу підхопив і суперник. Лише у першій половині м'яч ще 4 рази перетинав лінію воріт команди Буфет-фонарики. По перерві малюнок гри не змінився, а Сагайдачний встиг оформити покер, а один раз навіть зрізав м'яч у власні ворота.
Блискучий тиждень провела команда «Якір», яка після двох поразок забиває суперникам по 7 м'ячів. Спочатку був прем'єр, команда Андрія Лесика отримала 2 м'ячі у першому таймі, а після перерви один лише Студьонников відзначився тричі. На це намагалися відповісти Ковтун та, власне, сам Андрій Лесик 7-2. У другому матчі проти UA Forming Якір взагалі не дозволив наблизитися супернику до власних воріт, а сам відправив повз голкіпера 7 м'ячів. По 3 кожному з таймів, а ще один було записано на гравця UA Forming 7-0. З Короною, що має 12 очок, зрівнявся Інтетікс, слідом за ними розташувалася фармкомпанія «Здоров'я» з 10 очками, а одразу за нею Прем'єр та Ніка 2. Аптека 95 Деліріум Тременс продовжує набирати очки та займати першу сходинку 10-ї ліги. В останній зустрічі з Віктор Плюс ДЮСШ 12 ХСС ключові події матчу припали на середину матчу. Орляк та Бабін встигли обмінятися голами до перерви, а вже на початку другої половини той таки Орляк вивів аптеку вперед. За 10 хвилин Назаров зміцнив перевагу своєї команди, але суперник встиг скоротити відрив. 3-2 у підсумку. Комарики в гонитві за лідером пройшлися по останній команді 10-ї ліги «Анклав». Цікаво, що саме гравець «Анклав» відкрив у матчі рахунок, проте більше комарики суперника до воріт не підпускали. Натомість один лише Ковтун оформив покер, а його товариші довели рахунок до розгромного 8-1. JC Бегемоти цього тижня провели одразу два поєдинки, але обидва завершилися нічиєю. У матчі проти «Шторму» бегемотам довелося відіграватися вже на шостій хвилині, але для цього знадобилося трохи більше 10 хвилин. У другому таймі вперед вирвалися вже JC Бегемоти, проте за 5 хвилин до фінальної сирени Броденко зрівняв рахунок 2-2. Наступного дня JC Бегемоти зустрічалися із командою Мецо Грін Тім і завдяки автоголу вже на п'ятій хвилині поступалася. Щоб підігратися, команді знадобилося близько 15 хвилин, але на більше сил не вистачило. 1-1. На чолі таблиці тут друга команда «Аптека 95», яку вже підтискають «Шторм» та «Комарики». Вони мають гру в запасі.
Великий футбол починається з малого. Створи власну команду і перемагай разом з нами. Українська дитячо-юнацька футзальна ліга.